Депресія та й годі. Саме так переживають останній тиждень літа чимало українців. Уже наступного понеділка школярі і студенти сядуть за парти. Дорослі ж після затяжних відпусток не бажають повертатися до роботи.
Чимало з них не приховують, що саме з цієї причини навіть почали страждати на депресію. Їх вислуховував Віталій Маргалик. Віталію, привіт. То чи справді закінчення літа настільки сильно позначається на настроях пересічних українців?
Вітаю, Наталю, вітаю, Андрію. Справді, людям складно після відпочинку налаштуватися на робочий лад. Школярі та студенти не надто хочуть повертатися до навчання. Відтак у людей псується настрій, знижується апетит і навіть пропадає сон, кажуть психологи. Розуміючи, що до кінця літа залишились лічені дні, люди впадають у депресію. Тож слово засмученим українцям.
В плохом настроении, нежелание ничего делать. Ну, в чем депрессия может проявляться? Как обычно.
Депресняк, да, конечно. І на протяжении лета як-то отсипалися, тепер підйом рано. Ну, такі, вроде, м- мелкі факти, но все равно, да.
Ну, чувствует человек на генетическом уровне, он чувствует, что вот э, э, падает настроение.
Як виходити з такого стану, я поцікавився у психологів. Вони кажуть, що насправді причина депресії не перехід від літа до осені, а, скажімо, відсутність особистого життя, нереалізованість людини тощо. Тож краще в такому випадку звертатися до спеціалістів. Утім, є й практичні поради, які можуть бодай трохи допомогти людині самотужки вийти з пригніченого стану.
Шопинг – это, конечно, всегда хорошо, но а, можно физическую нагрузку. Очень а, вот, э, хороший, э, наверное, способ освободить голову – это ходить в спортзал. В том числе это, ну, вечернее чаепитие, просмотр фильмов, которые, а, допустим, основаны на реальных событиях, где у человека есть прогресс, может быть, схожие ситуации, где есть победа, связанные со спортом. Только желательно, чтобы там был хэппи-энд, чтобы человек мог ориентироваться на позитивные эмоции.
Для повноти картини я спитав у простих українців, як вони на практиці виходять з депресії. Їхні відповіді дещо відрізнялися від порад психолога.
Как я борюсь? Я хожу в церковь и работаю.
Пойти с друзьями повисеть, отдохнуть куда-то. Хорошо провести время. С девушкой погулять. Набить татуировку.
Успокаиваешь себя, что ничего не произойдет. Все будет, как и было. Все было хорошо, есть хорошо и будет хорошо. А может быть, будет еще лучше.
І наостанок хотів додати, що найменше відчувають депресію якраз пенсіонери не працюючі, оскільки вони важко переживають спеку і навпаки радіють закінченню літа, колеги.
Віталію, запитання до тебе. А як ти переживаєш депресію? Чи є вона у тебе взагалі?
Вона у мене буде, може бути, як і у звичайної людини, якщо щось трапляється, не дай Бог, там з близькими людьми або якісь негаразди в особистому житті. Але щодо конкретного випадку, коли я повертаюся з відпустки, мені пощастило, що у мене е, чудова робота, яку я люблю, зокрема, <laughs> люблю працювати на ТVi, як ти знаєш. І тому, коли я повертаюся з відпустки, то я із залюбки це роблю, тому що, наприклад, я тиждень-два відпочину, і мені вже сниться, що я в ефірі, що я беру інтерв'ю, що знімаю, тому що це як наркотик. І такого наркотика я бажаю усім глядачам. Такий простий рецепт від...
Не треба нам глядачам бажати наркотика і так далі. Я думаю, я думаю, ми, ми на цьому зупинимося.
Ні, в хорош, в хорошому розумінні. В хорошому розумінні просто такий простий рецепт від, від Віталія Маргалика – мати улюблену роботу і ніяка депресія не страшна.
Ну, Віта...
Колеги, можливо, у вас будуть інші поради для глядачів.
Віталій, розумі... розумі... розумієш, в чому проблема? Річ, річ у безробітті зараз досить високому рівні, це раз. По-друге, ти один з небагатьох винятків, яким просто пощастило мати улюблену роботу, тому що більшість людей, мені здається, її не мають. Але для тих все ж таки глядачів і для тих, хто у нас були в інтерв'ю, що казали, є депресія і так далі. І я все ж таки хотів би їм озброїтися такою досить відомим, відомим висловом, що все минає і це так само. І я думаю, що якщо ви візьмете це на озброєння, то жити, в принципі, стане легше. Мало принаймні.
Андрію, а я вважаю, що все буде добре. І нам просто треба в це вірити. Дякуємо, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розказував нам, як подолати депресію. А ми продовжуємо випуск.